Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Про ситуацію на фронті та справи військові будемо говорити прямо зараз з Олександром Коваленком. Моє вітання, пане Олександре.
Вітаю.
Слухайте, ну тихо, навіть не жужжать ці генератори. Чи жужжать? Що там Одеса? Жужжить, як бджілка?
Ну, час від часу вимикають світло, так.
Угу. Ну таке неспокійна нічка сьогодні була. Слухайте, але поговоримо спочатку ми за зовнішню цю історію. Ну, я не знаю, там я бачив ту новину, що росіяни якийсь флот відправили туди, до Карибського басейну. Потім щось чув про Кубу. Потім, що ну якась, слухайте, якась Карибська криза 2, ну, 2.0, ну якщо так дивитися на цю ситуацію. Мене цікавить тут така штука, слухайте, а де теоретично от ще можуть з'явитися бази, ракети, ось несподівані? Є якісь такі несподівані місця на нашій планеті чи ні? Чи для союзників все сподівано і очікувано?
Ну, я б про Карибську кризу 2.0 не говорив би. Не той рівень взагалі, навіть у Російської Федерації не той рівень, щоб якусь кризу влаштовувати тієї, що дійсно майже підвела світ до Третьої світової.
Mm.
Але, в принципі, скажу так, Російська Федерація, вона дійсно зараз намагається розширювати свої бази, свою присутність на різних ділянках. Там йдеться і про африканський континент, знову ж таки, в Сирії, можна вважати, вже давно розміщується російська база.
Ну так.
І цілком можливо, там може з'явитися якась нова номенклатура, але нічого настільки непередбачувано, чогось глобального, тому що навіть якщо ми говоримо про розміщення як варіант тактичної ядерної зброї, для цього потрібні відповідні специфічні місця для зберігання, обслуговування цієї зброї.
Ага. Угу.
А в таких країнах, з якими Росія станом на сьогодні встановлює контакти, з якими вона спілкується, і територію яких може гіпотетично, виключно гіпотетично використати для розміщення такої зброї, у цих країн нема відповідної придатної для цього інфраструктури.
Ага. А оці історії Аргентина, Венесуела, от там, от, бо я чув, там якась затівається російська історія.
Ну, Аргентина, там зараз русофобський взагалі політик при владі, це перший момент, а от Венесуела, там ніколи не розміщувалася ядерна зброя, і відповідно, знову ж таки, інфраструктури нема, і контроль території дуже сумнівний.
Ага. Ага.
Тобто Венесуела – це така собі країна зараз, яку можна назвати як розподілену між бандами більше.
Ага, згоден, я бачив.
Там ще Каракас більш-менш контролюється владою, але навіть і Каракас це небезпечне місце, якщо говорити про деякі його райони.
Ага.
Тому яку там розміщувати ядерну, тактичну ядерну зброю чи щось таке досить потужне та важливе серед засобів ураження? Ні.
Угу. Слухайте, окей, ну а Куба? От я читав, що американці переймаються, бо відстані, ну, недалеко вже від Сполучених Штатів. Що на Кубі там, що якась база російська тепер буде, це що таке? Куба повертається в цю історію, <laughs> вони ті вичухувались.
Там завжди знаходилися об'єкти ще з часів Радянського Союзу, які використовували радянські війська. Росія неодноразово за 30 років свого існування мала намір повернутися, навіть і не просто мала намір повернутися, вони там розміщували якісь тимчасові свої контингенти і так далі.
Ага.
Тобто у них також продовжується ця рефлексія на Кубу, такі собі ностальгія, мілітарна ностальгія, назвемо це так.
Ага. Ну, не знаю, я бачив, слухайте, як там на Кубі живуть, ну таке не дуже. Не дуже, я не знаю, їм би навпаки з Америкою якось налагодити би стосунки. Ну це ж все поряд, а там повна блокада, там нічого немає. Там, ну, що вони обирають? Я не розумію, що вони обирають. Я подивився, як живуть звичайні люди, я цього не розумію. Їхня, ну, політика окремо, бажання людей окремо, я не знаю. Ну, така ситуація. Окей. Слухайте, почув нещодавно таку думку, що ось там, якщо дивитися на мапу, то дуже вирогідною і перспективною задачею є, ну, слухайте, захід на територію ворога. Ворога, і ось ця історія з атаками на якусь там сіру смугу на території ворога і таке інше. Для чого? Щоб обмінювати території, зайшли туди, обміняли на те, виходьте звідси, а ми віддаємо цю історію. Слухайте, от така історія, вона перспективна, ми можемо її побачити?
Ні, вона не перспективна, тому що це ведення бойових дій на території ворога, воно завжди більш затратно. Ми не можемо зараз витрачати стільки ресурсів, щоб вести такі бойові дії.
Ага.
Що на що обмінювати? От питання. Тобто зайти на територію Російської Федерації, діяти в наступі на ворожій території, витратити величезний потенціал сил та засобів, ресурсів.
Угу.
Для чого? Для того, щоб, ну, як варіант, взяти під контроль Білгородську область, як варіант, а потім, ну, чи Брянську, чи Курську, а потім що?
Ну, умовно. Угу.
Запропонувати її обміняти на що?
Запорізьку.
На тимчасово окупований півострів Крим, на Херсонську лівобережну, чи Запорізьку, Луганську, чи Донецьку, тобто вибір.
<laughs> Ага.
Тобто ось такий обмін. Його не буде відбуватися. Там просто буде відбуватися. Ну, а окей, добре, якщо навіть це відбудеться, хоча це не відбудеться в будь-якому разі.
Ну, умовно.
А що робити з іншими областями? Як їх звільняти, яким чином? А тоді в нас виникне проблема іншого характеру. Тобто, якщо одна область звільняється таким чином, саме таким чином, то група військ, яка її контролювала, вона не зазнає втрат. Вона в повному составі перейде, в повному складі перейде в іншу область для її контролю, що буде заважати їх потім повторному наступу.
Угу. На іншу ділянку. Ага. Зрозумів.
Ну, тобто ідея така собі насправді.
Зрозумів, я розумію. Ну, слухайте, ну мені хотілося запитати, ну, бо коли я почув, ну, дядько якось так все, ну, воно логічно, але от враховуючи те, що ви сказали, то зовсім не перспективна і нелогічна історія, ну, з нашого боку. Щоб були б інші там сили, більше засобів, всяка така інша історія, і то я не розумію. Окей, ну, слухайте, ну тоді це все буде відбуватися дистанційно. Ну, а як? Отак от воно буде без заходів просто.
Демілітаризація дистанційно так буде відбуватися прикордонної смуги Курської, Брянської, Белгородської області.
Угу. Окей, слухайте, британські літаки якісь прилетіли, щось я чув, що відчутно вже літають, щось змінилося. Що там за літаки прилетіли якісь?
Які британські літаки?
Якісь британські літаки, я от побачив новину, що вже літають, британці надали, чи це якась іпсоха, чи я так і не зрозумів. Мене цікавить більше, слухайте,
Ні, я не знаю, я не в курсі цієї новини взагалі.
мене цікавить більше з приводу літаків.
Я взагалі не пам'ятаю про британські літаки, щоб ми отримували.
Ага, цікаво. Слухайте, мене цікавить більше вся ця історія з літаками, з аеродромами. Ви чули заяви Російської Федерації, що вони там будуть бити по аеродромах, по цій всій історії. Ваша думка, мені цікаво, будуть бити вони по аеродромах країн, союзників НАТО?
Не будуть.
Не будуть.
Ну, вони ж не самогубці. Ну, я вже це чув скільки разів. Ще з 2022 року країни, через які буде транспортуватися зброя до України, вони є повністю законною ціллю для наших, не маючих аналогів в світі іскандерів.
Ага. Так, оця історія.
І що? Ну, вже третій рік.
Ага.
Польща, Румунія, Чехія, Болгарія, вони приймають участь у цьому транзиті, Словаччина, і є логістичними вузлами.
Угу.
І що далі? Розвідувальні дії виконуються в повітряному просторі цих країн, які допомагають розвідувальній інформації силам оборони України. І що, ви збиваєте ці літаки?
Ну, окей, добре, побачимо. Хай спробують нанести удар по території однієї з країн Північно-Атлантичного альянсу і як довго простоїть Кремль після цього.
Ага. І отут одразу ж мене цікаве таке питання. Слухайте, тоді виходить так, що літаки будуть базуватися на аеродром. Ну, я не знаю, коли вони вже почнуть казати, що вони союзники, а то вони партнери, давайте так, наших партнерів, чи ні? Отут, чи на наших аеродромах? Цікаво мені тут. Просто якщо дійсно у них, то це розширення.
А ніхто ж не знає, ніхто не скаже.
Ніхто не знає, ніхто не скаже. Мене цікавить...
Ну, і ніхто не знає нічого, і ніхто нічого не скаже.
<laughs> Ну
А той, хто скаже, треба буде його в СБУ на підвал.
це зрозуміло. Просто мені цікава ця історія з того боку, що якщо дійсно на території союзників, ну і вони там, росіяни, про це всі балакають, цю історію, ну це офіційне розширення ескалації. Ну я пов'язую от якраз тут з того, що нам надали дозвіл бити по території Російської Федерації, тому я і запитав про ці обміни. Ну вже дали бити, може дадуть заходити, але поки що, я так розумію, нічим. Нічим ще не можемо так ми робити. Окей. Може, побачимо щось цікаве згодом. Слухайте, вони там пишуть ще про якісь українські каби. У нас з'являться. Вони так у себе пишуть, що а це ж будуть не такі каби, як у нас, а вони будуть високоточні, бо там Захід надасть їм свої супермікросхеми, і вони ось побачите, і літаки прилетять, і каби будуть пускати. Що за українські каби? Слухайте, це цікаво, це клас.
Так, дійсно, в нас є, відповідно, запаси бомб ОФАБ, ті ж самі ФАБ 250.
Ага.
Їх можна було б використовувати, але тут питання ось у чому. Росіяни, коли вони почали створювати свої кориговані авіаційні бомби, вони досить кустарного гатунку зробили універсальний модуль планування та корекції, який можна було встановлювати там на ФАБ-250, ФАБ-500, інші модифікації.
Ага.
І він не надавав точності, він не був надійний, він міг розвалитися в повітрі, не витримавши динамічного навантаження та перенавантаження.
Угу. Угу.
Він був зроблений з неякісних матеріалів і так далі, і таке інше. Тобто проблематика російського кабу полягала у тому, що вони зробили масовий примітивний засіб ураження.
Угу.
І вони або падали на голови самих росіян, або не влучали, точність низька, вони не влучали туди, куди треба, але якась кількість їх все ж таки влучала.
Так.
І тільки через кількість, бо в них їх десятки тисяч, вони мали собі можливість дозволити ось настільки неякісну продукцію.
Угу. Угу.
В нас не десятки тисяч запасів бомб, і нам треба економити кожен боєприпас.
Не десятки.
І фактично для цього їй потрібно було зробити дійсно якісний продукт. Я думаю, що саме такий якісний продукт і буде наш український модуль, або не модуль, можливо, це щось інше, що дозволить старі радянські авіаційні бомби вільного падіння перетворити на дійсно високоточно кориговану авіаційну бомбу.
Угу.
І те, що ми маємо доступ до західних технологій, так, дійсно, це правда, і ми вже пересвідчились неодноразово, що західні технології, вони не просто там на крок, вони на покоління вперед російських.
На покоління. Згоден. Ну, якраз от я так дивлюся, оце битва кількості і технології. Ну, так, вже третій рік активно йде, там, і там вже 11-й рік загалом, <laughs> або, слухайте, 800 років ця битва продовжується. 800 років, це якесь божевілля, воно ніяк... Ну, до речі, чули, да, там президент зробив заяву, що ми не лишимо цю війну своїм дітям. Хотілося б. Ну, хотілося, щоб дійсно воно не лишилося в спадок, бо 800 років ми передаємо цю історію, передаємо, передаємо, і воно знову і знову приходить. Окей, слухайте, турецький танк. Турецький танк. Що це за турецький танк, які перспективи, з чого вони його зліпили? Що це таке?
Ну, це Алтай, танк,
Алтай, то так.
який зробили військово-промисловий комплекс Туреччини, фактично перший національний основний бойовий танк.
Ага.
Хоча він зроблений на базі Леопард-2. Вони в першу чергу отримували основні
Леопард, ага.
базові архітектурні знання саме від Леопард-2. Але тут з одного боку треба зазначити, що турки зробили те, чого не змогли зробити росіяни за 30 років.
Ага.
Тобто турки, вони створили власний танк, фактично з нуля.
Ага.
Так, вони використовували базисні моделі, але це саме турецький танк.
Ну, Леопард 2.
А турки його зробили з урахуванням усіх сучасних технологій, тобто там максимально інтегровані сучасні технології, система управління вогнем, інші прилади і так далі.
Ага.
Мінус цього танка, по-перше, оскільки це перший досвід, і дійсно у нього досить завеликі габарити.
Габарити.
Він один з найбільших танків на сьогодні в світі за габаритами.
Ага.
Тобто В залежності від школи можна говорити про те, що це не зовсім вдале рішення.
Угу.
Це перший момент. Другий момент, танк, якби його розглядали як серійного виробництва, великого серійного виробництва, станом на 2019-2020 рік, та навіть 2021, так, він був би навіть конкурентноздатний і зацікавив би навіть країни, які би готові були його імпортувати, закуповувати.
Угу.
Але з урахуванням 2022, 2023 і вже 2024 року повномасштабної війни нового покоління, можемо зробити висновки, що трохи він загально відстав від сучасної концепції.
Ага.
Ну, можна одразу говорити по його масогабаритним показникам, що він відстав від загально сучасної концепції, де саме легкі та середні основні бойові машини, вони повинні домінувати.
Ага. Угу.
І це дійсно так. А він є важкою броньованою технікою.
Важкий. Ага.
Заважкий, так. І окрім всього іншого, є деякі моменти. Незрозуміло, навіщо йому кулемет, навіщо він потрібен? Збивати БПЛА, збивати дрони, ну, окрема система вогню в той час, як вже всі пересвідчились, що для сучасної війни потрібен не кулемет, а потрібен гранатомет 140-міліметровий, що було встановлено автоматичний гранатомет.
Ага. Оце ви цікаво.
Підвищувати саме цей показник обстрілу позиції, а не встановлювати взагалі непотрібний якийсь засіб, який ніколи не використовується майже за призначенням та й має досить низький ефективність взагалі використання на таких бойових машинах.
Слухайте, як ви чітко ви спіймали. Ну, то не знаю, це еволюційний виток війни. Якої, то якщо я правильно зрозумів, то ці гранатомети перемогли кулемети. Просто кулемет — це Другої світової війни така знахідка. Чи перша, от коли от з піхотою почали масово, не знали, що робити, коли вона лізла, і от кулемети вирішили цю справу. А зараз, я так розумію.
Танк зараз використовується для роботи по позиціям. А для роботи по позиціям використання кулемету не має ніякого сенсу.
Ні, ага.
Використовується або основна гармата, або використовується автоматичний гранатомет, який знову ж таки дистанційне ураження позицій супротивника. Тому це більш актуально станом на цей період ведення війн та конфліктів.
Ага.
А він закладає зараз базис на багато-багато не просто років, а десятиріч наперед.
Слухайте, а у них є там ці ангари, сітки, мангали? Вся ця історія вони врахували?
Поки що нема, але не виключаю, що вони з'являться.
<laughs>
Ну, на Меркавах вже з'явилися. Правда, вони дуже такі стрьомні були, і ефективність їх також під сумнівом, але цілком можливо, що з'являться, але це знову ж таки збільшення ваги ще приблизно десь до тонни, в залежності від того, який саме буде там мангал і яка буде протикумулятивна решітка по бортам чи по башті, де саме.
Ну, я ж про це. Ага. Ага, ну слухай, ну дощ такі танки не люблять. Отака важка техніка не любить дощ, багнюку і всю цю історію. Просто коли ви про габарити сказали.
Ну, використовуватися вони будуть в тому регіоні, де дощ – це не часте явище.
Ага, все, зрозумів. Окей, слухайте, кадирівці і Рижівка. Кадирівці. До речі, я незадовго до цього, в мене знайомі з Мелітополя, і ось вони розповідали, що кадирівці їх кошмарили. Місцевих, от просто місцевих кошмарили, причому вони задовбали там усіх, а потім в один день їх не стало. От прям одне, ну от як, прям <laughs> якесь диво, де втрапилося, ну от місцеві кажуть, що не стало їх, і почалися чутки, що їх відправили туди кудись під Харків. Ось, і одразу після цього пройшло декілька днів, і я чую, бачу, що ну, за цю Рижівку, кадирівці, що там за Рижівка, що за кадирівці, що там відбувається?
Ну, росіяни, не стільки росіяни, скільки саме російський Дон, він вирішив нагадати, що там нібито його підрозділи, вони продовжують здобувати якісь там перемоги, і зняв черговий тік-ток в саме цьому селі Рижівка.
Відкривати фронти.
Село дуже цікаве тим, що, ну, воно фактично було завжди в сірій зоні з 22-го року.
Ага.
Це фактично сіра зона, і, окрім всього іншого, воно розміщується безпосередньо на кордоні.
Ага. Я був в таких місцях.
На кордоні. Це навіть, скажу так, це навіть агломерація. Це агломерація з російським Тьоткіно. Вони між собою поєднані.
Ага.
Тобто Рижівка – це вхідні ворота в Тьоткіно, а Тьоткіно – це вхідні ворота в Рижівку.
Угу.
І диверсійні групи туди постійно заходили, російські, з 22-го року. Після того, як було звільнено Сумщину, вони час від часу туди заходили. І як тільки починались наші контрдиверсійні дії, вони виходили звідти.
Угу.
Тобто це завжди була сіра зона.
Угу.
А зараз, як ми бачимо, кадирівці туди зайшли і вирішили показати, що в них є якась масштабна епічна перемога, якою вони можуть вихвалятися.
Угу. Ага, ну слухайте, ну я так бачив, що прапор вже зняли. Цю історію, до речі, я був у таких місцях по роботі. Сіра зона, так що всі також телеглядачі зрозуміли, це така, це, ну, це нестабільна історія, це дуже нестабільна історія. Причому жити в такій місцевості, я так дивився, хто живе. Слухай, ну якісь Якісь відшільники, якісь, не знаю, ну, старі люди, там мало, мало.
Ну, там живуть або дійсно якісь соціопати, або ждуни, банально.
Ага. Там, ну, от я бачив них, і вони такі дивні. Дивні, я спілкувався з місцевими, вони злі на всіх, нічого не розуміють, і постійний гуркіт, там постійно було чутно, як стрекоче автомат, ти запам'ятав. Ну, таке собі життя у такій місцевості я трохи не зрозумів. Окей, слухайте, наостанок прочитав про евакуацію російського ППО, начебто якийсь наказ. Там, ну, я таких наказів бачив 100 мільйонів, ми з вами декілька разів говорили, пам'ятаєте, і про цю Херсонську область, з того боку там були схожі накази, і іншу історію. Ну, ось тут черговий наказ про те, що родинам цих, я так розумію, військових, які задіяні в ППО російських, потрібно кудись там виїжджати. Слухайте, що і кудись і що, російське ППО виїжджає з Криму? Разом з кораблями і зі всією цією своєю історією?
Ну, залишилось тільки військових ще зібрати, всіх забрати з Криму, щоб вони забрали, там вивезли кудись в Якутію і там би їх і залишили.
А там нічому виїжджати вже ж.
Та ні, не можуть залишити Крим без протиповітряної оборони.
Ну.
Вони, звісно, будуть ще деякий час намагатися вирішити цю проблему, яка там виникла. А проблема – це регулярне системне знищення їх засобів протиповітряної оборони, які там знаходяться як на долоні, і знищуються не тільки пускові установки, а крім всього іншого ще і РЛС, що є найважливішим і найболючішою втратою, якщо знищується саме РЛС.
Ага.
Тому так, криза протиповітряної оборони в Криму у російських окупантів є, вона присутня.
Криза.
Але те, що там будуть збирати це ППО і вивозити кудись в інший якийсь, або на територію Російської Федерації якийсь регіон, або на тимчасово окуповану територію України, там той самий материковий південь, ні, Крим ніхто так розкривати не буде.
Ага. Ні. Ну, слухайте, а до речі, у вас на каналі Олександр Коваленко в Telegram я прочитав от якраз також за ППО, що у них ця історія, що їм потрібна, слухайте, якась дуже велика кількість для того, щоб забезпечити потреби Російської Федерації. І там тисячні якісь кількості. А самих цих штук в них вже штучна історія.
Так.
Тобто штучна, не тисячна, а штучна історія самих засобів. Ну, тобто, ну, слухайте, ну це дійсно криза. Ну, то час же ж пройде, і штучна історія, ну, перетвориться на спогади. Рано чи пізно, так чи інакше.
Так, особливо з урахуванням того, що регулярно воно знищується. Для того, щоб закрити всю територію Російської Федерації, їм потрібно більш ніж 1600 полкових комплектів.
О, так. Ага.
А в них їх всього 44.
Це ж взагалі помітно.
Ну, тобто це також це велика кількість, це сотні пускових установок та РЛС, величезна кількість на перший погляд, але щоб закрити таку величезну повністю територію Російської Федерації, треба відповідна кількість полкових комплектів.
Ага.
Хтось скаже, ну не всю ж територію, стратегічні об'єкти треба закривати, інше.
Ага.
Так, я погоджуюсь з цим повністю, але тоді залишаються великі білі плями, якими може користуватися супротивник для того, щоб маневрувати та обходити усі ті інші засоби протиповітряної оборони.
Угу.
І з урахуванням того, що ми зараз бачимо, як деякі дрони залітають на 1000, 1500 та навіть більше кілометрів вглиб території Російської Федерації, питання для тих, хто говорить про закриття виключно стратегічних об'єктів, а все інше, та кому воно потрібно.
В Дагестан.
Ну, розкажіть Воронеж ДМ про те, що кому воно потрібно. Розкажіть російським НПЗ про це, кому це потрібно.
Угу.
Аеродрому Ахтюбінськ, наприклад, розкажіть, а кому воно все потрібно.
Угу.
Ось, в принципі, яка ситуація.
Угу.
Замість 1600, більш ніж 1600 полкових комплектів, всього 44. І те вони втрачають зараз.
Ну, слухайте, ну так, ну тоді логічним постає, що потрібно вже збиратися. Як... Та вон все одно не вистачить, навіть якщо ти забереш це з Криму, ну що, ну кудись.
Не будуть. Не будуть вони збиратися.
Не. Слухайте,
Вони ж твердолобі, вони будуть там знаходитись доти, доки останній С-400 не буде знищений з тих, які вони зможуть туди передислокувати для компенсації втрат. І все одно вони будуть продовжувати там залишатися і імітувати, що ось цей згорівший остов від С-400 пускової установки, він зараз шмальне. Ось це ми так маскуємось. Насправді у нас там ще ого-го тілушки богатирської.
слухай, ну вони виробляють же ж ці С-400 ось на рік, ну вони...
Так, виробляють, але знову ж таки ми б'ємо навіть не стільки по С-400, скільки саме по РЛС. А от з РЛС це найбільша в них проблема. РЛС – це досить енерговитратний та непростий елемент в виробництві. І тому на нього йде набагато більше часу.
Угу.
А пускова установка без РЛС, вона не функціонабельна. Навіть пускову можна передислокувати з якогось регіону і поповнити ту, яку було знищено.
Сліпа.
А РЛС вже не так просто, бо тоді доведеться інший дивізіон залишати, ну, грубо кажучи, без очей.
Слухайте, окей. Ну тоді всі російські нові їхні генерали, і цей Білоусов, ну, розуміє, про яку повітряну війну із НАТО, союзниками і ракетні змагання може йти? Ну, давайте так, конвенційні. Ядерна історія – це окрема історія. Конвенції, про які змагання, якщо в тебе повністю така дирява про ППО і багато білих плям може йти, це якесь самогубство. Ну, тільки ядерний шантаж врятує від от цей баланс якийсь, якщо блеф робити. Чи ні, чи...
Ну, це не блеф, це понти.
Це понти.
Банально.
Угу.
Це банально понти, і не більш того, а вони розуміють це, але вони будуть продовжувати цей сценарій далі відігравати кожен свою роль.
Так,
І це навіть в тому випадку, коли дійсно буде повністю знищено їх потенціал, все одно вони будуть щось собі імітувати, влаштовувати якісь форуми типу армія там 2100 і демонструвати танк теж Т-54-55 з динамічним захистом контакту і говорити, що це найкращий танк в світі.
ага. Слухайте, а навіщо? Я ж це не можу зрозуміти. Вони ще думають, що вони зможуть. Оце Київ, там окупація, демілітаризація. Чи просто думають, що дотиснуть те, що є, те, що вдалося їм відтяпати. Навіщо? От я ще думаю, так?
Дотиснуть. Вони більш думають, що дотиснуть. Думаю, що їм ще це все вдасться.
Ага, ну я не впевнений. Я не впевнений в цьому, я бачу, ескалація розширюється. Окей, цікаво, я чекаю на момент ці все ж таки західних літаків. Мені цікаво буде подивитися, звідки <laughs> вони будуть літати і що там, якою буде червона лінія нова. Я дякую вам, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. Бережіть себе. До наступної зустрічі.
Слава Україні!
Героям слава! Нашим глядачам я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.